Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу показати вам свої порожні баночки доглядової та декоративної косметики, а також парфюмерії, яка в мене закінчилася за березень місяць. І давайте починати з догляду. З догляду в мене закінчився оп, ось такий величезний шампунь. Тут, мені здається, один літр. Так, це написано, що це яєчний шампунь. Я не рискнула ним користуватись по прямому призначенню і не дарма я ним користувалася як рідким милом. І навіть як рідке мило він працював досить посередньо, дуже погано промивав. Ну, руки я не знаю, як би це складно перевірити, але я перевірила на спонжі для макіяжу, для, на спонжі для тональної основи, і він його дуже погано промивав. Мені приходилося потім ще користуватися після нього ще чимось, щоб домити спонж, тому що коли я його промокала в серветці, то залишалися ще п'ятна з тональним. Отже, такий, у мене він ще є в користуванні, до речі, я його переливала в флакон з дозатором, ну, якось докористуюсь, домию руки, але я його не рекомендую. Так, далі для волосся в мене закінчилася ось така маска від Farmasi з кератином, я її повністю розрізала. Тут двісті мілілітрів і так само така ж маска у мене була в пробниках ось з кератином по п'ять мілілітрів. Я її теж перелила в баночку і теж використала. В принципі, маска непогана, добре працює, вона вирівнює волосся, розгладжує, напитує, але, знаєте, не ефект вау. Наприклад, шампунь мені більше подобається з цієї серії, тому що маска трішки жирнить волосся, нею можна переборщити. І, знаєте, треба так дозувати, щоб і не замало, бо якщо замало, то не буде ніякого ефекту, якщо забагато, то будуть, е, жирні, жирне, буде жирне волосся. Тому я би її більше не повторювала, мабуть, і буду щось інше пробувати. А так закінчилась і добре. Потім для тіла в мене закінчився ось такий е, гель для душа. Це в такій формі муса. Дуже зручно ним користуватись, коли ви десь їдете в поїздку, тому що не потрібно брати з собою вже мочалку, а такий мус видавлюється, він гарно піниться і розноситься добре по тілу. Так як я не планую <laughs> нікуди їздити, щоб брати ось такі мініатюрні гелі п'ятдесят мілілітрів, тому я використала це вдома. Він пах дуже приємно, ваніллю. Спеціально я би не купувала, а так він мені попався в наборі, тому з задоволенням використала.
Далі закінчився ось такий дезодорант L'Oreal, від L'Oreal. Це взагалі чоловічий, але я користуюсь, тому що чоловічі краще тримаються. Як на мене, ось такий кульковий, мав приємний аромат, якийсь парфумований, і добре тримав. І що ще хочу сказати, я не люблю кулькові дезодоранти, тому що вони бувають липкими. Цей взагалі не мав жодної липкості, він був приємний, швидко сох, тому влітку ним навіть дуже добре користуватись. Я його зараз використала, <laughs> тому що використовую всі дезодоранти кулькові. І я е, найбільше люблю твердий дезодорант, і тому е, цей купувала колись, я пам'ятаю, на Look Fantastic, мені не вистачало там е, до подарунка єв-, за євро щось, і я вибирала, що б таке може бути, і оцей дезодорант я купила, мені здається, він коштував тоді по акції чи євро двадцять, чи євро тридцять, ну якось дуже бюджетно, е, тому, тому його і купила. Ну, в принципі, непоганий. Так, можливо, отак ставити, щоб було видно краще. Так, стояти. Е, так, далі, що ще для рук? Для рук, як завжди, у мене закінчились ось такі три креми. Це від Farmasi, Naturel, по сімдесят п'ять мілілітрів, мають такий приємний легкий аромат, добре зволожують руки. Е, колись <laughs> вже, напевно, сто п'ятдесятий раз говорю, що колись я їх купила, як ще три роки тому, як в Farmasi ще працювала по двадцять гривень, по акції вони йшли, і вже їх потрохи довикористовую. Я їх купила тоді дуже багато, я вже не пам'ятаю, більше ста штук. <laughs> І зараз вже, можливо, в районі двадцяти-тридцяти залишилось. Ну, я думаю, до кінця року я їх доб'ю. Побачите, в мене якраз три іде за місяць. Стабільно три. Ну, я ще використовую цей крем як, не тільки як крем для рук, але як крем для ніг. Крем для ніг уже спеціально не купую. Давайте їх ось тут поставлю. Всі три рази. І ще, як на диво, у мене закінчилося аж два креми для рук, для сумочки. Ось такі. Ну, ось цей кокосовий від Yves Rocher, він у мене закінчився на початку березня. Непоганий такий крем, гарний формат для сумки, тридцять мілілітрів, мав приємний аромат. І вже в, зараз, от тільки на днях, закінчився ось такий від Nocibé. Теж мені сподобався. Це з ароматом написано якогось новорічного чаю. Дійсно мав приємний аромат, добре зволожував шкіру рук. І якось в березні я дуже часто користувалася саме кремом для рук на вулиці. Тому він в мене отак навіть не за місяць, десь за три тижні швиденько пішов. Так, далі ще у мене закінчилась ось така бомбочка для ванни від Моної, тобто з ароматом Моної від Sephora. Вона у мене теж була в наборі на Vinted, хто дивився мої відео, бачив. А це використав мій син, йому сподобалось. Він любить всякі такі бомбочки, я таким не користуюсь. Так, для тіла, мені здається, я вам все показала. А ні, ще один.
Один покажу, я його викидаю. Ось такий, це такий спрей лосьйон для тіла. Мені колись попадався, здається, чи в Look Fantastic в наборі, чи ну, десь він в мене в коробочці, в якійсь коробочці попадався. Тут двісті мілілітрів, тут зламався дозатор, він вже не пшикає взагалі. І його є, ну я пару раз ним користувалась, його, напевно, десь, так, куди я покажу, десь от стільки ще залишилось. Чому викидаю? Тому що він жахливо сушить шкіру. Він мав би зволожувати шкіру, тому що це та як лосьйон, після душу його використовувати. Я спочатку думала влітку ним користуватись, можливо, коли сильна спека, то буде достатньо зволоженості. Але я його так би ще раз попробувала, щоб в цьому переконатися, і він страшенно, він не то, що взагалі нічого не робить, він просто страшенно сушить шкіру. І я вирішила від нього позбутися, не буду його вже тримати і просто викидаю. Ось. Так, і давайте переходити до обличчя. Також в мене закінчилась ось така міцелярна вода від Yves Rocher. Ось так вона називається, тут двісті мілілітрів. Мені вона, в принципі, сподобалась, я нею знімала макіяж з очей, очі ніякого не пекли, ніякого не було дискомфорту, в принципі, добре знімала. У мене ще є одна така в запасах, я її купувала в наборі, тому дуже вигідно і вона мені сподобалась. Так, далі для обличчя ще ось така мініатюрка закінчилась від Clarins. Це засіб для зняття, експрес-засіб для зняття макіяжу з очей. Тут дуже маленький об'єм, десять мілілітрів. Мені вистачило на два рази. Це така двохфазна, такий двохфазний засіб. І непогано знімав макіяж з очей. Єдине, що трішки був такий жирний, і потім така ніби трішечки як плівка була на повіках. Ну, таке. А так, в принципі, непогано знімав. Купувати, бо я не купувала, він мені попадався в наборі і попробувала з задоволенням. Так. Далі в мене ще закінчився ось такий теж мініатюрка, це гель для вмивання Адерма. Я так само його купувала в наборі, двадцять п'ять мілілітрів. Змивав він, тобто для, <laughs> як засіб для вмивання він був непоганий, єдине, що він мав дуже неприємний аромат. Не то, що якийсь зіпсутий, просто такий специфічний. Я навіть не можу сказати, чим це пахло. Просто специфічно воно мені не подобалося. Я декілька разів використала його по прямому назначенні, а потім <laughs> долила в мило для рук, рідке долила цей гель просто і так вже використала. Ось, не сподобався мені аромат, а коли мені аромат не подобається, я вже не можу цим засобом нормально користуватись і взагалі не користуюсь. Так. Далі давайте переходити до сироваток. Сироваток у мене закінчилась ось така. Це марка Disciple називається, мабуть, так. Хто знає, можливо, поправте. Тут, мені здається, що тридцять мілілітрів.
Так, тридцять мілілітрів цієї сиворотки. Це взагалі-то е, з А Х Б Х кислотами. Сироватка не дуже мені сподобалась, тому що вона була дуже такої слабенької дії. Я практично нічого не відчувала, <laughs> і, і після неї, ну, взагалі-то кислоти, що мають оновлювати шкіру, мають висвітляти, пігментацію забирати, шкіра має ставати більш гладкою. Кислоти позитивно впливають на текстуру шкіри, вона, ну, так як я і повторюсь, вона стає більш гладенькою. Від цієї сироватки я такого ефекту не побачила, і тільки я її як використовувала з кислотним тоніком е, разом, то тільки тоді я відчувала ефект. А так, дуже слабкий ефект. І тут, знаєте, навіть тут вказано, що йде гліколієва кислота в складі, але не вказано, який відсоток. Тому я думаю, що дуже маленький, і тому так. У мене, до речі, вона мені попадалась в наборі, і в мене є ще, ой, ще одна така, так. Технічні, технічна заминка. Ось вона. Ставимо, так, може так поставимо, щоб вона не падала. Так, ще одна сироватка закінчилась. Ось така мініатюрка від Гійжен. Бренд, мабуть, я правильно називаю. Називається, бачите, олійка взагалі. Олійка для обличчя, елікс, нічний еліксир. Ось тут всього-навсього, зараз я знайду, п'ять мілілітрів. Мені дуже сподобалась ця сироватка, я би її хотіла в повнорозмірну. Дуже вона добре зволожувала і напитувала обличчя. Обличчя таке після неї красиве, таке, знаєте, таке якби відпочивши, свіже. Дуже крута сироватка, я кажу, мені сподобалась, використовувала її в вечірній час. Така малесенька. Так, дивлюся, чи ще є якісь сироватки, вроді більше немає. Давайте переходити до кремів для шкіри навколо очей. У мене цього разу аж два закінчились. А все чому? Тому що перший я закінчила ось такий від Estée Lauder. Ось так він називається, і тут п'ять мілілітрів. Знаєте, мені якось не дуже зайшов цей крем. Я як почала ним користуватися, я відчувала на повіках якесь таке поколювання, чи чуть-чуть печіння, і мені це не сподобалося. Не знаю, чому, чому так. Напишіть, можливо, хтось користувався, можливо, теж таке було. І тому я його використала просто як крем для обличчя. На обличчі я не відчувала ніякого дискомфорту, а, мабуть, на повіках шкіра тоньша. І ось я відчувала таке якесь, ну, не так, щоби сильно, але все одно, якщо я відчуваю якісь хоч найменше якесь печіння, якийсь дискомфорт, я не користуюся цим засобом. І тому змушена була його використати як крем для обличчя. Тому цього місяця два крема для шкіри навколо очей закінчились. Другий ще ось такий від Caudalie. Ось так він називається.
Так, ближче покажу. Тут теж п'ять мілілітрів, я його повністю використала, я його використовувала і зранку, і ввечері. Мені дуже сподобався цей крем, він мав таку дуже легеньку текстуру, дуже швидко впитувався, гарно так і підтягував шкіру навколо очей. Взагалі тут це він так і йде, як ліфтинг-ефект, тут так і написано. І дуже добре було також от його нанести, і так як він швидко впитувався, то після цього можна було наносити макіяж, і ні база, там, ні тіні не скатувались на ньому, і мені це сподобалось. У мене є ще один такий в запасі, так само в наборі його отримувала, що цей, що другий, і буду з задоволенням пізніше ще користуватись. Так, тепер давайте ще покажу. Ось таку використала, це таке емульсія написано, ну і я використовувала як крем для, для шиї. В принципі, мені сподобався, теж мав таку легеньку текстуру, швидко впитувалось. Ось. Єдине, що упаковка, от бачите, вона ось так, тут ще, бачите, залишилося, покажу. Дуже складно було її звідти видобути, треба було так витрясати, і це не дуже зручно. І тут невеликий якийсь об'єм, п'ять, сім, сім мілілітрів, ось така. А так мені сподобалось, в принципі, якби вони поміняли упаковку, і, до речі, приємний аромат тут був, якщо я не помиляюсь, так, приємний, якийсь трав'яний, такий досить-досить приємний. Так, далі, ще закінчився, так, з кремів ось такий. Це вже я використовувала для обличчя, це з авокадо крем. Ой, куди я показую. Тут теж з упаковкою якісь були трапли, дуже складно було видушувати з неї. Тут, здається, п'ятнадцять мілілітрів. Це, так, зараз покажу, як називається бренд. Отак, Антипод, напевно. Крем мені сподобався, він був дуже поживний, його треба було зовсім мало, щоб використати для обличчя. Я ним користувалась і в лютому, і вже в березні його закінчила. Єдине, що теж якийсь специфічний аромат, але, ну, не скажу, що неприємний, просто такий специфічний. А так крем добре працював. Так, далі. Ще в мене закінчився ось така мініатюрка від Estée Lauder. Це крем, як бачите, іде з ес пе еф п'ятнадцять. Не могла його використовувати на обличчя, він був дуже таким жирним, дуже складно впитувався в обличчя, і я його використала для шиї і зони декольте. Але що ще? Ще мені не сподобався аромат. Аромат якийсь такий, знаєте, як от такої старої косметики, от колись, так мені здається, якийсь трошки в ретро такий аромат. Ну, мені не сподобався. У мене ще два такі використання, використовую їх виключно на шию і зону декольте, тому що На обличчя я відчуваю цей аромат, коли наношу, і мені неприємно. А на шию я вже його не відчуваю. І тут п'ять мілілітрів. Бачите, я його повністю розрізала, повністю його використала. Так, ще з таких мініатюр закінчились ось такі від CeraVe. Це таке, знаєте, як бальзам-помадка. Я його використовувала на сухі участки тіла. Можна використовувати на лікті, на коліна, наприклад, на п'ятки. Ну, на все, що сухе, також використовувала декілька разів, наносила на шию і на зону декольте, але трошки треба було зовсім трішки, бо дуже-дуже такий, знаєте, напитуючий, <laughs> дуже жирний на ця помадка. Ось, закінчила дві штучки, по три мілілітри тут було. Але вистачило надовго, тому що, я кажу, треба було зовсім-зовсім трішки. Так, і ще два крема. Ось такі в мене закінчились, одинакові. Certitude Absolue називається, від Jean Piber. Не знаю, як правильно буде називається, от я вам ближче покажу. Тут по три мілілітри. Теж попадались в наборі, використала їх на обличчя, гарно зволожувала шкіру, мав приємний аромат. Мені оці дві мініатюрки сподобалися. Ось. Так, далі. Закінчився, ще забула для тіла показати ось така олійка для ніг. Сподобалась, добре так напитувала ножки, але єдине, що мені от цього вистачило на один раз. Тут всього-навсього три мілілітри, здається. Зараз знайду. Щось і не вказано, але мені здається, що тут три мілілітри. Ну, одним словом, скільки би тут не було, мені ці, цієї мініатюрки вистачило на один раз. Ну, так, щоб попробувати. Так, далі. Ще закінчився ось такий сонцезахисний крем. Він був з ес пе еф тридцять, фірма Bell, мабуть, тридцять мілілітрів. Е, мені сподобався, добре працював, дуже швидко впитувався, не був ніяким ні жирним, ні мастим, не сильно блистів. Мені сподобався, добре працював. Я ес пе еф тридцять наношу, от ще буду квітень наносити ес пе еф тридцять, а вже з травня почну ес пе еф п'ятдесят до жовтня. Креми з ес пе еф я постійно наношу, і зимою, і влітку, просто міняю ес пе еф. Так, далі. В доньки закінчився ще один ось такий спрей Victoria's Secret, двісті п'ятдесят мілілітрів, Velvet Petal. Я вже минулого якраз місяця в неї теж був такий закінчився. І вона постійно їх купує, вона любить саме цей аромат. Обшикується ним, не знаю, разів вісім, <laughs> напевно, за раз. Я взагалі не люблю ці спреї від Victoria's Secret, бо вони не дуже стійкі і треба дуже багато ними робити пшиків. Тому я не користуюся, донька користується. І от ще один, це її улюблений аромат, ще один закінчився. Так, далі, а в чоловіка закінчився ось такий аромат Acqua di Gio від Giorgio Armani, тут п'ятнадцять мілілітрів. Я колись йому на якесь свято дарувала такий набір, пам'ятаю, там був, по-моєму, гель для душа і ось ця водичка. Йому подобається цей аромат, і він, хоча в нього він довго був, мені здається, більше як рік. Хоча в нього не так багато ароматів, можливо, шість чи п'ять чи шість, ну і ще якісь пробники є, але от він довго користується ароматом і в нього закінчився, йому сподобався. Так, далі е, закінчилися ще у мене ось такі вітамінки з вишнею, мені сподобалися. Тут шістдесят штук, треба було пити по дві штучки, і вони були такі желейні. Е, купувала в аптеці, я взагалі купувала доньці, але вона чомусь їх не захотіла, і я їх використала. Єдине, що вони були трішки такі надто солодкі. І також, якщо говорити про вітаміни, мені в б'юті-боксі приходили ще такі вітаміни. Тут було двадцять вісім штук, теж по дві штуки треба було використовувати. Ну і якраз, відповідно, мені на два тижні стало. Ці у мене закінчились, ці я пила ще з лютого, лютому і до середини березня, а ось ці вже, відповідно, минулі два тижні і у мене закінчились. Теж були непогані, теж були такі желейні, і я з задоволенням їх <laughs> з'їла. Ставимо їх сюди. Так, далі ще залишилася декоративна косметика. Так, перше покажу, що викидаю. Викидаю ось такий клей для вій накладних. Це з Beauty Bay, колись я купляла по акції, не пам'ятаю, десь роки два тому. І е, щось, ну і він в мене так стояв, я його не пам'ятаю, чи один раз попробувала, чи ні, бо в мене взагалі, якщо часто я <laughs> накладні вії колись носила, то в мене було таке подразнення на очах, я, напевно, алергія на клей. І я це перестала робити, і в мене цей клей постояв трішки. І донька у мене попросила його і каже, що він взагалі не клеїть. Не знаю, чи це із-за того, що він постояв, і вона його вже взяла, чи він такий якийсь неякісний, що він не тримає вії, не знаю. Ну, тому позбуваюсь. Так, позбуваюсь його. Е, наступне. Закінчилась в мене ось така база. Це для обличчя від Ciate London. Тут, здається, десять мілілітрів, вона ось такі, в такому. Вона така, це база сяюча, вона така кремоподібна, білого кольору. В принципі, мені сподобалася, коли її наносити. Я взагалі, знаєте, не бачу потреби в таких базах. Спеціально я би не купувала, тому що я, сонцезахисний крем будь-який виступає хорошою базою для тонального. Але оскільки в мене вже вона була, вона мені попадалася в якомусь наборі, то я її використала. І, в принципі, з нею, що можу сказати, які її плюси, тональний наносився е, краще, легше розподілявся, і за цього, можливо, і навіть економ... економніше розходувався. І е, мені подобалось, як виглядає е, обличчя з цією базою. Е, єдине, що е, такого, якщо би не наносити тональний зверху, то сяєння би було більше. А так як зверху наноситься тональний, то вже цього сяєння досить мало залишається. І, ну, все одно я її використала. У мене, до речі, ще одна така, тому що мені попадалася вона в наборах два рази. Ось. Далі в мене закінчилась ось така туш. <laughs> Це якась туш недорозуміння, ось така. Е, теж була в мене в наборі. Зараз покажу, яка щіточка. Ось така щіточка. Щіточка, в принципі, зручна. Але подивіться, як вона текла жахливо. Це перше. А по-друге, вона дуже... Е, це, якщо її ось так, ну, наносити от в два шари, від неї дуже такий, хоча, бачите, написано, що вона подовжуюча, але від неї дуже такий слабкий ефект. Такий, знаєте, якби, як потрібно ніби накраситись в школу, так, щоб і не було видно, і щоб бути <laughs> нафарбованою, щось таке. А, а якщо хочеться якогось більшого ефекту, більш такого драматичнішого, то дуже довго треба було нею все, ну, <laughs> витягувати вій, витягувати, витягувати, що мене вже аж рука змучувалась, поки я наносила цю е, туш, щоб добитися якогось ефекту. Ну, я так знаю, два тижні десь промучилася, так понаносила, понаносила, а потім вирішила і використовувала її вже десь півтора місяця як туш для нижніх повік. І вже зараз, от, щоб нанести на нижні повіки, потрібно цю туш е, три рази десь е, е, запхати, ну, отак, є раз, два, ой, раз нанести, другий, третій, і тоді тільки ви нанесете на нижні повіки. Ну, це якийсь жах, це дуже довго, і тому я вирішила вже від неї позбутися, вже досить. Так, далі ще в мене закінчилися з пробників. Так, зараз покажу, бо тут відірвалось. От такий у мене, от такий у мене був пробник від Tarte. Це їхнього ось цього відомого консилера. Знаєте, я нічого не побачила особливого. Мені, якщо по номерах, то мені підходить оцей тільки дванадцять ен, дванадцять ен, двадцять два ен, можливо, на влітку, темнуватий був, але його все одно використала. І навіть попробувала оцей тридцять п'ять ен Medium, ну це взагалі дуже темний. Ці я навіть не відкривала темні. Ось так його викидаю. Ну, непоганий консилер, але нічого такого в ньому немає. Та як я зараз користуюся від Glam Shop, то Glam Shop мені подобається більше, ніж цей Tarte. Можливо, тому, Я так говорю, тому що мені нема що перекривати, у мене немає ніяких таких сильно виражених чи синяків, чи, чи чогось, що треба перекрити, тому я консилером просто освіжаю та якби погляд. Освіжаю, і тому мені будь-який практично консилер підходить, і тому я попробувала цей Tarte і купувати, звичайно, не буду. Отак за повну ціну. Якщо би десь в наборі попався, то, можливо, би ще використала, а так ні. Так, і так само ось такий пробник в мене закінчився від Estée Lauder W. Ось ця тональна основа теж він ніякого захвату в мене не викликав. Ну, нормальний тональний крем. Нічого такого особливого, щоб я його купувала. Ось, тому що він не бюджетний. У мене був відтіночок ось такий два ен один. В принципі, трішки темнуватий, але, ну, нормальний. Я <clears throat> на шиї, якщо порівнювати шию, трішки затемний був, але я нанесла чуть-чуть бронзера на шию і таким чином використала, вирівняла колір цього тонального, в принципі. І теж купувати я би не стала. І ще викидаю таку упаковку. Це я зараз е, користуюся такими багаторазовими спонжами для зняття макіяжу з обличчя, з обличчя або шиї, і мені дуже сподобалось, тому що м, класно знімають макіяж. Це вони мені попадались теж, здається, в наборі від Look Fantastic, такі спонжики. Так, ось тут намальовано. Ну, я їх, в мене тільки дві штучки, тут якраз в наборі було дві штучки, якраз мені вистачає. Я із очей, одним я знімаю макіяж з очей, а другим з обличчя, шиї, і потім їх мию і зразу з милом, і все. І вони у мене сохнуть. І на наступний день знов користуюся. Досить зручно і не потрібно купувати оці одноразові. Ось. А цю упаковочку хотіла вам показати і викидаю. Так, в принципі, я все показала, здається, нічого не забула. От стільки у мене за березень порожніх баночок, звичайно, <laughs> менше, ніж за лютий, бо за лютий було дуже якось багато. Хоча зараз в мене вже полишалося дуже багато продуктів, що там на дні потрошки, тому за квітень, я думаю, теж буде <laughs> так багато, як і в лютому. Ви пишіть, що з цього пробували ви, буде цікаво почитати. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Всім па-па!